Оце загальнонаціональна хвилина мовчання, під час якої ми наразі запроваджуємо червоне для всіх. Тобто, щоб всі зупинилися, та це нагадування нам всім про ту ціну, яку ми сплачуємо кожного дня. Тому це дуже важливо, якщо всі пам'ятали і зупинилися на цю хвилинку. Це на 8 перехрестях. Ми взяли по 2 перехрестя в кожному районі. Це технічно дуже було складно, це питання там не один тиждень відпрацьовувалось. Ми тестово працювали з патрульною поліцією. Дякую хлопцям, вони допомагали нам безпеку забезпечувати на перехрестях, поки ми тестуємо це обладнання. Тому що це нестандартний режим роботи світлофорних об'єктів. Це було ручне налаштування. Перше, там, друге була проблема з тим, що треба було навчити там і розуміти контролерам саме час, тому що це важливо саме дотримуватись, щоб саме в 9 годину це працювало. Тому було кілька таких складних технічних питань. Наразі це відпрацьовано, налаштовано. Думаю, що будемо подальше розвивати цю мережу, де можна запроваджувати червоне навкруги по Одесі. І, якби працюємо. Різні місця в різний час запроваджували, так, щоб системно на постійній основі, наскільки мені відомо, ми спілкувалися з ГО «Вшануй», це всеукраїнське об'єднання, яке це питання просуває, вони кажуть, що на системному рівні от постійно, от тільки зараз в Одесі це налаштовано. В інших регіонах, я так думаю, що вони теж це будуть робити. Дійсно, дуже багато технічних питань і нормативно-правових питань, тому що немає такого режиму роботи світлофорних об'єктів. Це наразі теж, можливо, потребує внесення відповідних змін в документи для того, щоб це було і безпечно, і технічно було можливо, що виробники програмного забезпечення теж таку функцію зробили, а не як ми зараз вручну це програмуємо. Наразі у нас спільно з патрульною поліцією, які забезпечують безпеку, відпрацьовані документи, тобто це у нас легальна історія, і вони з точки зору безпеки це перевірили. Це вкрай важливо, ми ж всі розуміємо, що це наш такий невеличкий вклад суспільства за ту ціну, яку сплачує наш народ. Тому, може, такі громкі слова, але це правда. Це хвилинка, вона нічого, скажімо так, може дати хвилинку і зупинитися, подумати, і як залучитись до цього.
Питання ж не в тому, щоб щось той до цього процесу долучався. Питання в тому, щоб люди самі до цього прийшли і зрозуміли, для чого в 9 годин потрібно віддати дань, пам'ять нашим загиблим хлопцям, дівчатам, і не тільки в 9 годині ранку. Мабуть, ми маємо все життя їм дякувати, а от така символічна хвилина, да, де об'єднується вся країна для того, щоб дійсно згадати, кожен для себе має згадати Що сьогодні четвертий рік війни, скільки хлопців і дівчат віддало свого життя для того, щоб ми з вами могли би зараз тут навіть знаходитися, коментувати, проводити ті чи певні акції. Це не то, що наш обов'язок, це має з нами, мабуть, іти все життя. І наша задача, я до цього питання вже, мабуть, рік просив міський транспорт зупинятися, було багато листів, і я дякую, що всім організаціям, які до цього долучаються, під'єднуються, тому що давайте будемо разом повчати наших громадян, і щоб, як ми бачили, не було би таких вискочок з авто і там якихось недовольств тому, що чого ви тут зібралися. Тобто, видно, люди до кінця ще не розуміють або не хочуть розуміти. Давайте об'єктивно, є багато і сумніву у наших людей, і ми маємо з вами це робити, щоб вони до цього прийшли б самі. Ні з жодним світлофором, жодним акцією ми не зможемо когось чи заставити, чи попросити, чи переконати. Вони мають до цього прийти самі. Наша задача своїм прикладом це доводити.
На сьогоднішній день ми всі разом, і громадські організації дотичні до ветеранської політики, до родин загиблих, до військових, активна молодь, от наші Богдан Фіфілов, Анастасія Лукашук, які підняли цю тему акції «Вшануй» в Одесі ще на початку весни, ще було холодно. Анастасія вперше вийшла сама з плакатом на Європейській площі, наскільки я пам'ятаю, вулиці, перекрила дорогу. Це була ініціатива, потім підхопила інша молодь і відгукнулися всі громадські організації активні, бо на сьогоднішній день це важливо, ми несемо всі разом культуру пам'яті, культуру вшанування пам'яті в нашому місті. Бо, на жаль, місто Одеса трошки відрізняється по цьому з іншими містами України. Дуже пасивна, дуже байдужа. Більшість людей просто закриті. Вони не розуміють, що таке хвилина мовчання досі, коли вже четвертий рік іде повномасштабна війна, з 2014 року гинуть хлопці, і не розуміти те, що одна хвилина – це хвилина заповнена кількістю імен і прізвищ тих хлопців, тих синів України, які віддали своє життя за ваше сьогодення, за те, що ви маєте змогу ходити на роботу, навчатися в школі, робити свої справи, лікуватися, відпочивати. І саме ми, оці діти, оця молодь з картонками на сьогоднішній день, вони просто кричать, вони намагаються достукатися до нашого збайдужілого суспільства, Про те, наскільки важлива хвилина мовчання, що вона означає для кожного з них, бо це їх майбутнє. Вони поважають кожного хлопця, який дав їм шанс на майбутнє, бо кожен з них десь навчається, вони є студентами, вони працюють, вони сплачують податки. І цю можливість їм дали саме ці хлопці, ці захисники і захисниці, шану яким треба всього один раз на день віддати одною хвилиною. А завжди про цих людей потрібно пам'ятати завжди.
У нас ничего не шатается, да, держим. Просто.